Добрий вечір, дорогі підписники. Зараз 5 годин вечора. І я хочу прогулятися. Погода ще добра, але вже відчуваються прохолодні вечори. Рослини готуються до зимівлі, деякі міняють колір, деякі недавно посаджені, але удачно прижилися, наприклад, такі як армерії. Я чула, що армерія – це квітка, яка вічно зелена. Але в мене росте вона тільки в цьому році, і ми хочемо подивитися, як вона буде зимувати. Деякі хвойні скидують свої хвої. У них хвоєпад, а деякі міняють колір. Наша сама велика лаванда також приготована до зимівлі. Обрізана таким рівненьким шариком. Ця ялинка стрікта, вона дуже швидко зростає, тому весною вона переїде в інше місце. А тут опунція. Не пам'ятаю, чи 2, чи 3 роки їй, але подивіться, яка вона шикарна. Зараз також вона приготувалась до зимівлі. Своє листячко опустила, а коли буде весна, вона його буде повільно підіймати і випускати цвітоноси жовтого кольору. Дивіться, яка вона велика. Тисик підріс, хоча і повільно. Це ще одна молода клумба, і на ній рослини дуже-дуже молоді. З цих рослин я хочу звернути увагу тільки на оце красиве деревце хвойне. Подивіться, яке гарне. Назва в нього Green Twist.
Хочеться подивитись на дорослий його вигляд. Але все відео я затіяла із-за такої краси. Із-за оцієї гарної яблуні. Я бачила, що блогери показують зараз райські яблучки, які дуже гарно прикрашають райські яблуньки. І це дуже дивовижно, дуже красиво, дуже неймовірно. Але в мене яблуня, вона не райська. Це другий сорт. Це якийсь зимовий сорт, назви не знаю, бо садовила її не я. А подивіться, яка краса. Зараз я трішечки ближче покажу. Це яблучки жовтого кольору з червоним бочком. Але подивіться, на яблуні вже зовсім немає листя. Але яблука як гарно прикрашають це дерево. Знаєте, ця яблуня росте біля забору, і вона видима з той сторони. І коли проходять люди, всі питають, що це за яблуня. Подивіться, як гарно. Я думаю, що вона просто таки зваблює народ своєю красою. Дуже красиво. Я думаю, навіть не гірше, ніж красиве райське дерево.
Так садок і змінює свої краски і свій вигляд. Наш перший міскантус також розрисовується різними фарбами. Дуже нам подобається назва Flyer Fall. Дуже незвичного кольору. На цьому закінчую своє відео і бажаю всім мира і добра. До побачення, дорогі підписники!